Мої вітання з лавандової кухні. Всім доброго, мирного, сонячного ранку. Сьогодні саме сонячний сніданок у нас. Сьогодні в нас гість програми гарбуз. Ось така сонячна каша в нас вийшла з гарбуза. Корисна і смачна для сніданку. Готується дуже просто, з'їдається вмить і це дуже смачно. Варимо пшоно, потім відварюємо гарбуза, розмішуємо гарбуз, додаємо до пшоняної каші, заправляємо молоком, по бажанню додаємо цукор, і ось така золота кашка в нас виходить, сонечко в тарілочці. А як це смачно, а головне корисно кожного ранку чимсь себе порадувати. Ви подивіться, який колір, а який смак. Всім смачного, хто зі мною. Ось цей гарбузик зробив сьогодні мій ранок. Всім приємного сніданку, смачного настрою на весь день.